Комп'ютери врятують життя тваринам. Студенти Харківського національного університету та зооветеринарної академії вирішили відмовитися від дослідів на тваринах та замінити їх комп'ютерами і макетами. До цього в стінах двох навчальних закладів щороку гинули майже півтори тисячі жаб, мишей, кролів і навіть котів та собак. Студенти переконані, аби навчатися, вбивати тварин не обов'язково.
Эта же альтернативная методика позволяет проводить практику без оперирования на животных.
У нас есть искусственная кровь. Не пугайтесь, она не настоящая, она искусственная, еще раз. А, кроме того, крысе можно проводить интубацию, то есть там есть дыхательная трубка.
Ініціативу студентів підтримали громадські організації Німеччини та Британії. Саме вони передали до Харкова необхідне обладнання. двадцять сім комп'ютерів обійшлися небайдужим іноземцям у десять тисяч євро. Гроші протягом шести місяців збирали через інтернет. Як підкреслюють меценати, Україна та Італія чи не єдині європейські країни, у яких студентам дозволено добровільно відмовлятися від негуманних дослідів.
Some uh, students and some professors in Ukraine who don't want to use animals for their study anymore, and we were quite enthusiastic about it, and we thought that um, it's something that we that we would like to support.
Коли ми дізналися, що в Україні є студенти та викладачі, які більше не хочуть використовувати піддослідних тварин у навчанні, ми дуже зраділи цьому та вирішили підтримати таку ініціативу.
Схвалили вибір своїх студентів і викладачі. Вони переконані, альтернативні методи навчання допоможуть майбутнім ветеринарам уникнути безлічі помилок. Адже відтепер студенти можуть відточувати свою майстерність на гумових муляжах.
Они будут тренироваться не на лабораторных животных, а будут просматривать альтернативный курс, и как следствие этого животные на тренировочном этапе эксперимента не будут использованы.
За даними міжнародних організацій, щороку в Україні заради навчання вбивають шістдесят тисяч піддослідних тварин і близько чотирьох мільйонів тварин стають жертвами науки. Втім, якщо вчені ще й досі не можуть знайти компроміс, то гуманне навчання стало можливим завдяки сучасному альтернативному обладнанню. Наразі ж харківські піддослідні зможуть повернутися у звичне середовище.